Привіт всім! Почалась друга фаза фінального боса першого сезону. Змінились характеристики боса, додались дебафи. От, і покажу, як я змінив е, свої пачки. Е, відразу скажу, що е, я це робив на стрімі, ну майже всі команди на стрімі. От, е, тому посилання на стрім я залишу в описі. Е, якщо хочете подивитись на процес, е, як це відбувалось, можливо, там якийсь шмот, ще щось, то, звісно ж, заходьте, дивіться. А тут я коротко дуже це все огляну. І так, зараз поки що одинадцяте місце, але, звісно, до кінця дня це все поміняється. І давайте дивитися самі, самі пачки. І так, перша пачка, пачка сяйва. Що я тут, на що я хочу звернути увагу? Гіліан. Я їй дав сет заливу. От, трошки збільшив спротив. Не спротив, просвіт у порівнянні з попереднім варіантом. От, ну і, здається, все. Далі я Лорентілю дав сет баф атаки, а раніше на ньому був сет заливу. Трошки я поміняв. На розломі залишився Алтон, але я додав йому дамажні шмотки. От. Також у кожного з героїв додав руну спротиву. Для того, щоб якраз таки не ловити штрафи від боса. От. Ну і плащ на Лорентілі. Слідуюча команда, команда темряви. Помінялось із важливого це руни на спротив у всіх тепер. У всіх і Д Д, і у Жарлоту я, до речі, додав трошки атаки, щоб він краще лікував. От. Тому такі зміни по цій пачці скажу, що можна зробити її більш стабільною. Оця пачка, що в мене, вона падає, вона така дуже важко, важко тримається і нею треба траїти. Можна зробити стабільнішою, поставити Торіна, наприклад, замість Примци.
От. Або е, Гладроса е, зі щитами, прям дуже стабільно, я думаю, будуть вони стояти і падати не будуть. Е, можна поставити також Ріпекаса. От. Е, нагадаю, що е, всі таймінги, е, взагалі коди команд е, я е, залишу якраз таки в е, описі е, під відео, і вони будуть е, в телеграм-каналі також е, доступні. Далі, пак нестримних сильно втратив в дамазі, було триста тридцять. триста двадцять триста тридцять, там в залежності від траю, як пощастить. Цього разу двісті дев'яносто чотири, і це прям пощастило. От. У всіх руни на спротив, навіть перещолкувати не буду, бо у всіх є вони. От. І я додав для сутки, в неї було багато спротиву, я дав їй плащ. От. Тому що з виживанням були сильні а, проблеми. А Таріволу поставив руку відьми. Зробив таку перестановку. Плюс додав живучості Івеліусу, щоб він а, довше трошки жив, і дав йому а, рукавицю на підхил. От. Натаніель а, також змінився. В нього з'явився жилет тепер, щоб а, моя команда жила краще. А, далі команда яду. На ній я зупинятися подробно не буду, тому що вона реально слабенька. І от було двісті сімнадцять, тепер двісті дванадцять, ледь-ледь. Також руни спротиву всіх з'явилися. От, ледь-ледь вони цей дамаг там вимучили. Далі. Команда заморозки. Минулого разу було в общем, приблизно воно так, двісті тридцять п'ять, двісті тридцять, отак від траю залежало. Також були в мене ідеї і був варіант з Ворішем. От, але і також, <laughs> до речі, вийшло в мене там двісті двадцять п'ять з Ворішем навіть набити, але то, напевне, дуже пощастило. Тому що краще за все показує себе е, отака команда в мене. У мене немає Хвітар, немає Аустера, то використовую Ровену, Охадіра і Лосенію. Також у всіх є руна на спротив, це у кожній команді вже в мене так. Ну і найбільше в мене набив вогонь до другої фази. В першій фазі Флора в мене набивала чотириста два чотириста чотири мільйони. От зараз, як бачите, триста п'ятдесят вісім. От, і також це, це з траєнням було. Проблема в тому, що сама Флора падає, тому що в неї дуже мало Х П, дуже мало захисту. І Огок не може якраз таки її втримати. Всі інші стоять нормально, падає тільки Флора. От, в цьому була проблема, я її вирішити нормально не зміг. Все, що я для цього зробив, це дав Огоку точність, щоб він накладав ще й штраф атаки. До цього в мене не було у нього точності. От.
Тому такий е, вийшов результат. Це всі е, мої команди. Е, знову ж таки, коди команд будуть е, або в описі до відео, або в закріпленому коментарі і в телеграм-каналі. Дякую за перегляд всім. Е, гарної гри е, і гарних результатів. І якщо у вас є е, якісь е, підказки для мене, можливо, щось, щось е, краще знаєте, кращий дамаг виходить, то, будь ласка, напишіть в коментарях або в телеграм-групі. От, буде дуже цікаво почитати. От, і поділитися з іншими гравцями. Дякую за перегляд і удачі всім!